Боже милосердя – це рік святий рік. Рік святий тільки буває через двадцять п'ять років. При, під час того року у нас в архієпархії є катедра і Зарваниця, де є двері Божого милосердя. І в тих святинях можна одержати повний відпуст, умови повного відпусту. Потрібно бути на святій літургії, повністю вислухати, причащатися, потім зробити якесь діло милосердя, пізніше змовити молитву намірення церкви. І в кінці, там буде блаженніший, він буде надавати той повний відпуст. Повний відпуст можна той жертвувати за наших померлих, рідних, близьких. То великі ласки можна одержати під час цієї прощі. Тож ця проща приурочена молитві за мир в Україні. Щось ми стаємо такі байдужі. Здається, що ми вже привикли, що війна, але на Сході майже кожного дня гинуть кращі сини українського народу. Я думаю, ми того року ходили за прощу. Обставини трохи стали кращі, але нам далі потрібно молитися, бо тільки Бог, тільки молитва може відвернути ту страшну агресію.